Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на воски, і ми з вами дізнаємося щось дуже важливе, щось те, що відбувається навколо вас. Отже, давайте будемо починати. Як завжди, дивіться на водичку і на вогник свічечки. Що ж відбувається навколо вас? Вихід з якихось обмежень через жінку, через розмову, через розмову з жінкою. Як начебто вона вам передає ключик, якусь справу по замкнутому колу. Подивіться, на замок було зачинено, неможливість була привести якийсь ваш процес до результату, як по замкнутому колу бігали, бачите? І от через жінку, точніше через розмову, да, бесіду з цією людиною, з цією жінкою, мабуть, знаєте, таке відчуття, що ця жінка буде втручатися у вашу ситуацію і допоможе вам справитися з цією проблемою, вийти з цього замкнутого кола. А ще показує якогось чоловіка, який йде, тримає курс в вашу сторону. Чого ж чекає? Чекає в очікуванні, чекає якоїсь звістки. І як тільки він цю новину, цю інформацію отримує, одразу, одразу зробить дорогу до вас. Буде зустріч. Бачите? Угу. Тут обговорення йде. Обговорення якихось сумісних дій подальших. Бачите? Чоловік йде до вас з якоюсь пропозицією дуже цікавою, заманливою, я б сказала, пропозицією, яка може змінити все ціло положення справ навколо вас. І так як дорога до цього відкрита, то тут можна сказати, що ви можете погодитись на цю пропозицію. Коли градус вашого направлення буде змінюватися, розумієте, в сторону майбутнього, звісно, і ви будете дуже-дуже задоволені тому, що відбувається. От ще одна жінка змальовується, щось її хвилює, якийсь секретик, якась таємниця, замок тримає в руках, відкритий замок тримає в руках. І, знаєте, як наче топчеться на місці з однієї ноги на іншу, не знає, як вам сказати, не розуміє, чи говорити взагалі, чи не говорити. Якась інформація стала їй доступна, так? І Вона якимось чином може бути і вам цікава, ця інформація. Це відноситься до ваших зв'язків, до ваших знайомств, так? Скоріш за все, що це має відношення до кола ваших знайомих, з ким ви спілкуєтеся, так? Люди, які вас оточують. Бачите, навіть свічечка почала хвилюватися, а значить, це якесь попередження сьогодні для вас. Отже, давайте послухаємо далі свічечку. Угу. Угу. Ну, прийде, прийде, вона прийде, допоможе якісь обставини, які будуть складатися в її житті. Вона зіткнеться з якимись труднощами, розумієте? І вона прийде до вас як за допомогою, за порадою, щоб ви їй, можливо, допомогли розібратися з тими задачами, з якими вона зіткнулася. Ця жінка вам приходиться близькою знайомою, так? І я вам скажу, що якась жінка, так, от на даний момент вона володіє інформацією, яка може вас зацікавити, але сумнівається, чи потрібно взагалі вам говорити про це, чи все ж таки залишити в секреті від вас. І бачите, як буває, те, що повинно прийти до вас, воно обов'язково прийде. І те, про що ви повинні дізнатися, ви обов'язково дізнаєтеся. Так? Обставини в житті цієї жінки так будуть складатися, що їй доведеться з вами вирішувати, вірніше, за допомогою вас вирішувати якісь свої труднощі, з якими вона зіткнулася. Так? І, мабуть, в цей момент, так, саме в цей момент не витримає і вам все розповість. Тому що після того, як тільки ви отримаєте цю інформацію і почнете, як начебто, переглядати ваші відносини з двома людьми, з якими ви спілкуєтеся, так, і люди, з якими у вас були заплановані справи, як начебто на майбутнє. Ви тут спираєтеся на підтримку, чекаєте від цих людей якоїсь допомоги, мабуть, в якихось процесах, у ваших справах, у ваших особистих інтересах, так? Чекайте допомоги, скоріш за все, тому що довіряєте цим людям. Але, бачите, тут якась брехня, якась хитрість є, і, мабуть, цій жінці стало відомо, відомо про це все. І після того, як ви дізнаєтеся про цю інформацію, То, звісно, будете переглядати ваше спілкування з тими, кому сьогодні довіряєте, плануєте якісь сумісні дії, будете відмовлятися від їх допомоги, відсторонюватися, я б сказала, і шукати інші способи, інші можливості. І тут фінансовий ключик йде, то, скоріш за все, тут якісь фінансові питання будуть вирішуватися через цих людей, але люди хитрющі, і ви можете попасти в якусь авантюру, тому що лисичка змалювалася, так? І вони можуть чогось не зробити і підставити вас. Угу. Так, дивіться, зараз змальовується сфера вашої діяльності. У вас тут ангел-охоронець виходить, так, два рази. Який шанс, бачите, вам надається зверху від вищих сил, є можливість. Є можливість втрутитися і не допустити якихось помилок. У ваших планах ви щось будете переглядати. Вам якась потрібна інформація прийде через коло знайомих, якась організація, десь ви випадково попадете. Можливо, не випадково, але будете вирішувати якісь свої питання, нагальні питання, і ви знайомі вже з цими людьми, і так якось буде випадок, буде контакт з цим колом людей, з цієї організації, і от там ви отримаєте інформацію, яка спасе вас від помилок. Так, щось потрібно переробити, якісь зміни відбулися, а вам про це невідомо. Причому вам ця інформація була недоступною, так, швиденько ставите процес на паузу, будете свої плани переробляти, так, цілі, змінювати щось новеньке, новими якимись методами доведеться вирішувати. Точніше, я б сказала, що це завершувати початий процес. Тому, тому тут обов'язково потрібно буде поставити на паузу і щось переробити, так, для того, щоб не зайти в тупік, так, в тупікову ситуацію. Мабуть, ви будете вважати, що о, так потрібно, це і буде підказка, направлення від вищих сил. Ваші ангели-охоронці намагаються, щоб ви отримали якийсь результат, важливий для вас результат. І цей результат стане для вас початком виходу на нові можливості, розумієте? Дуже перспективні для вас. Тут говориться про взлет, про підйом, про прорив, точніше, так? Про якийсь такий неймовірний прорив, який на вас чекає. І, звісно, що ви будете в захваті від того, що відбувається в вашому житті, саме у сфері вашої діяльності. Як начебто одразу підіймаєтесь на декілька сходинок вгору після отримання цього результату. Бачите?
Так, зірочка долі, бачите, загорається. Так, результат, який ви повинні отримати, щось в житті повинно змінитися. І ваші ангели-охоронці, бачите, вони як начебто допомагають цьому. До речі, отут також перепони, бачите, і ця інформація, яку ви повинні були отримати, так, пов'язану зі змінами, чомусь до вас не дійшла. І тут якась жінка старається, бачите, тут перепони стоять навколо вас, як начебто ставить перепони і своєю метушнею не дає цій інформації до вас дійти, ставить перепони. Хтось старається, ви зрозумієте. Ви зрозумієте, коли отримаєте інформацію від тієї, від того кола людей, так, там, де ви опинитеся з тієї організації, де вам доведеться тут вийти, бачите, ви зрозумієте, хто ця жінка. Однозначно зрозумієте, хто вам тут заважає. Тут просто мова йде про заздрість, про небажання, щоб ви опинились попереду. Так, що ще тут? І дивіться, тут ще корзина змалювалась, повна корзина якихось результатів минулих ваших досягнень. Зараз почнуть, знаєте, ви як наче зараз будете ними користуватися. От як начебто добились якогось результату, так? І ви радієте цьому. А далі таке відчуття, як не було до чого примінити, здавалось, да? І воно лежало, чекало свого часу, і тут змінюються обставини, і змінюється ваше направлення в житті. І от саме зараз е, змалювала свічечка те, що були якісь труднощі, на які ви вийшли, з якими ви зіткнулися і будете стикатися, так? І тут йде серйозна така робота, мабуть, вирішуюча важливі для вас питання, і ви хочете прийти до визначених цілей, будуєте свої плани, свої стратегії. І це знову ж таки стосується сфери вашої діяльності. Бачите, ви хочете прийти до якоїсь цілі, незважаючи на труднощі, і прекрасно розуміючи, що ці труднощі, вам їх не уникнути, що не просто так і не так легко вам буде йти до тієї цілі, яку ви перед собою поставили. Так? І зараз наступає момент, коли ви приймаєте рішення скористатися попередніми своїми заслугами, так, які в корзиночці тут знаходяться, І цими досягненнями пробивати оті перепони, з якими ви будете стикатися на своєму шляху. Тому заслуги минулого ще неодноразово будуть, знаєте, як начебто спасати вас. Так? І ви зможете доходити і дійдете до поставлених вами цілей. Отримаєте ті результати, які вам потрібні. Також хочу сказати про неочікувану дорогу найближчим часом. Хтось запропонує вам приїхати у гості. Можливо, буде розмова, як начебто хтось пропонує вам поїздку, хтось на відстані, і людина знаходиться в якомусь, знаєте, благоприємному оточенні чи атмосфері, щось тут про це, якесь свято на душі, а можливо, дійсно у людини якесь свято, так? І в думках, в думках у людини бажання, бачите, бажання поговорити з вами стосовно вашого приїзду десь. Будете обговорювати цей момент. Бачите, будете обговорювати. От зараз відбуваються якісь радісні події у цієї людини, і ви отримаєте запрошення. Так, що ще ми тут бачимо? В сфері діяльності у вас тут, як не крути, але хочеться сказати про двох недоброзичливців. І причому один з цих недоброзичливців – чоловіча фігура, причому серйозний такий недоброзичливець, якщо жінка, вона тут такі, знаєте, пакості дрібні робить, так, то а, чоловік тут, я б сказала, по-крупному грає і ризикує своєю репутацією, своєю стабільною о, ситуацією в житті. Хтось як начебто пішов на ризик, причому взаємодіє з людьми, від яких залежить ваше зростання. Розумієте, тут людина сама натикається і попадає в ті капкани, які він для вас ставить. Взаємодіє з людьми, від яких залежить ваше зростання, він починає допускати помилки. І ці помилки починають, знаєте, як наче починають висвічувати людину. Люди починають бачити його темну душу.
Його зворотню сторону, темну сторону, так, яку він намагається приховати, як наче сьогодні він транслює, що він хороший, так, а всі погані навколо, так, особливо акцент йде на вас, намагаючись вас очорнити, виставляючи себе хорошою людиною, але допускає помилок. І дуже скоро тут неприємність трапиться, скоро трапиться неприємність. І до вас дійде вся ця інформація нехороших його вчинків, а жінку видає, я б сказала, видають люди, люди, з якими вона, як вона вважає, в хороших дружніх відносинах. І вона розповідає цим людям про свої наміри, про свої неприязні до вас, про ненависть до вас і сподівається на підтримку від цих людей. І чомусь вона вважає їх своїми союзниками, так? Вважаючи, що вони також можуть зробити гадості, які робить вона. Вона дуже сильно помиляється. Це зовсім не однодумці, люди, які поряд з нею, це не її однодумці. Люди будуть виносити інформацію, яку вона видає, в люди. І ви таким чином дізнаєтеся про цей бруд, який вона несе. Розумієте? Це як зрада. Це як зрада йде. Так, такою є сьогодні дуже цікава, на мій погляд, відливочка. Ну, а я хочу побажати, щоб в вашому житті сьогодні завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.